Терміново соціологічне опитування українців, які виїхали за кордон, тобто таких як я, а саме в Німеччині, шокувало. Це вирок Зеленському. 67% українців вважають, що необхідні вибори під час війни, проти тільки 21%. 37% проголосують за Порошенка. Більшість готова його обрати президентом, якщо буде також балотуватись Зеленський. 47% бояться правоохоронних органів України. 68% не довіряють курсу Зеленському, довіряють тільки 24%. 68% вважають політику Зеленського шкідливою, ефективною вважають тільки 23%. 55% вважають, що при Зеленському проблема корупції загострилась. 59% вважають мобілізацію неадекватною. Тобто зараз 67% бажають виборів і вважають фактично, що Зеленський узурпував владу і не проводить вибори, прикриваючись війною. Нагадаю, все це під час тотальної диктатури та пропаганди, без опозиційних ток-шоу та дебатів. Влада програє вибори, і війна для них це єдиний варіант знаходитись в кріслах.